Якщо ти забув, а я би радив тобі не забувати. Сьогодні Алістар на мід.
Не знаю.
Ну, взагалі, я дуже сподіваюся, що мені тупо подфартить. Типа, я зможу просто закрити катку, типа, фастом. Я навіть не привітався, а ти мені нічого не сказав. В будь-якому випадку, це челендж. Суть челенджу — виграти гру на основній своїй лінії всіма чемпіонами. На момент створення цього відео в грі налічується 168 чемпіонів. Working straight. Ох, воно. Запишемо відео про Алістара, потім тоді вже зберемо челів із Діскорда і підемо записувати відео про танків.
За фул стак повер.
Тут є варік через темну печать, через Dark Seal.
Чого не роби це?
Ну якщо ми зараз перший програємо, я буду через Магдемеш грати, мені пох. Що там? I will help somehow, but we...
Пишуть, що тобі потрібен саппорт.
Я бачу.
Соло відстоїть, ви що, сумніваєтеся в сил, пацки?
Ні, він має на увазі, типу, помінятися. Очевидно. Ну я буду сейвово грати, я не буду, типу, на рожон лізти особо. Я постараюся, типа, може підходити, типа, комусь на лініях допомагати. Я би хотів на нього агресанути, <laughs> взагалі-то. Чуть-чуть. Я думаю, я можу виграти цей.
Бля. Ну не стало, чуть-чуть. Ну, отак хоча б. Вуконг добив.
Диви на його ХП! Один раз агресанув, я фул проказ дав по ньому.
Угу.
<laughs> Ну, щас повторю прикол.
Ну, повтори. Ну, я нас тут мало даю фарм. Але вже все рівно 30 стаків не почти получив.
Ну я ще, ти його з next того, я його б'ю з next прокасту.
Думаєш?
Да, я впевнений в цьому. Ну, Вукон підійшов. Ну, це була помилка Вуконг. Бля, він тепається.
Big mistake.
Ну.
У нас думаю, що типу от Кіндред гангає, типу все в мене буде. Я покажу тобі ж.
Насус так думає.
Напевно, так думаю, я думаю.
Скоріше за все, да.
Я думаю, що він так думає.
Угу.
Що типу от два рази здох, фарм втратив, все, фармлюсь, вийду в лейт.
Easy катка, ні.
Та. Я йому покажу, що, бля, ще один раз приходить Кіндред і вмирають двоє.
У мене ульта.
Я тобі давав фарм, а ти в цей раз вирішив фарм відказатись від нього. Ну тоді так і будемо жити.
Тепер, якщо чесно, мені не здається дуже поганим зібратися в танка. Ой, не в танка, а в того damage. Це добре.
З предметом, я думаю, що Кіндред і Насуса буде виносити.
Так. Сюди. І ці чели на боті щось сказали мені, що я Алістар мід?
Ні? Думалось.
Та це Алістар мід просто. Зараз вам катку виграє, алло, типи.
Ну це ти вже не заганяйся так сильно.
<laughs> Ну, ладно. <laughs>
<laughs> Ого, ти так агресанув там.
Можу собі дозволити. Просто, це просто, я просто машина! Та подивись на мій рахунок, ти що? Ну, покріпим важкувато, але це не головне. Ні, цей флеш це не дуже прикол. Ах ти уйо. Бля, ну це трохи я тупанув, погоджуюсь. Буває.
На трейду.
Оп. Допоміг. Зараз буде просто, зараз буде клас, реально.
Ла-ла-ла, кла-ла-ла, кла-ла-ла, кла-ла-ла. Реальний клас був. <laughs>
Ну що я тут? Вот. Бачив? Показав.
А до того.
Що я.
Вишку забрали.
Ну так я не можу вишку проти двох засейвити. Все-таки я не всесильний. Бля, як же цей Мальзахар, напевно, тільтує програти лінію Алістару. <laughs>
<laughs> 0-4, чого.
Ну, найдуть, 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 найдуть хоч щось.
Насус. Ти мені зразу скорість таке зрізав.
Well play.
Нормально.
Да, вообще кайф. Ну, якби не Алістар, я не знаю, що ви тут робили, чесно.
А, да, по факту.
Та диви на мій рахунок.
Ну так я розумію.
2-0-6. Тут тепається чел. Бать захотів.
Ого, піддався.
Ну, я можу робити, що хочу тут уже. Можу робити, що хочу. То кого за мною є, ми його заберемо.
Чай. Давай. Знай, типа, я урона не наношу по ньому.
Нормально. Ну, ти зря тепнувся, я не встигну добігти.
Я думаю, ти якраз добігаєш. Ну, він захоче файт.
Не захочу, факт есть.
Тут. Та тут у нього нема вибору. Вбиваємо?
Ну, бля, та що тут, як всі прийшли вже. Тут.
Та ми б його навіть троє не забрали.
Троє би забрав.
Ого, ти плюнув ним прям. Ну і куди ти, друг?
Як і любому нібито.
Важко, типа, він не може всім урон <laughs> зменшити свою.
Бля! 50 хп!
Та я стрілю! Вуконг.
Можемо закінчувати?
Напевно.
Ну то закінчуємо. Це позорство, то я не он. 2-8 відіграв.
Ну я дуже жорстко граю, ти що? <laughs> Я так жорстко тримаюся, ти що? Ти що, ти що? Це імбулька іменно.
Не знаю, мене Насус опозорив. Приземлив, так скажем.
Це іменно імба катка. ГГ. Реп Мальза. <laughs> Easy катка. Easy, easy, easy катка. Просто. Неперевершено. Просто я так неперевершено зіграв, дякую команді. Вони теж достойно трималися.
Я старався ради тебе.
Та, ти почти сам виграв це.
Ускладнити цю гру як міг. 2-8.
<laughs> Ну, 16 тисяч демеджу не так і багато, звісно. Танчив 34, но контроль у мене геніальний, я контроль 64 контроль.
Чекай, скільки.
На цьому у мене все. Постав лайк під відео, напиши коментар, підпишись на канал, нам вже зовсім чуть залишилося до сотні тисяч підписників. Не забувай, що в мене також є Discord сервер, на якому ти можеш пограти зі мною, а також з іншими людьми. І бувай!